Вітанечка, розбійники. Сьогодні розв'язуємо з вами черговий варіант ен ем те п'ятнадцятого червня. Перша зміна. Цілий варіантик розв'язуємо всі завдання з тайм-кодами. Швиденько, зручно дивимося. Отже, перше завдання. Стільці, столи відносяться до стільців як три до чотирьох. Яка може бути сумарна кількість? Значить, три ікс це з столів, а чотири ікс це стільців. Разом сім ікс, тому що сумарна кількість. Значить, число має бути кратно сім. Яке число тут ділиться на сім? сімдесят два не ділиться, бо це сімдесят плюс два. А оце число сімдесят плюс двадцять п'ять теж не ділиться, бо двадцять п'ять не ділиться. Це сімдесят плюс сімнадцять не ділиться. Оце сімдесят плюс двадцять один. сімдесят поділити на два, на, на сім це буде десять. двадцять один поділити на сім це три. Відповідь Б правильна. Значить, наступне треба знайти кут альфа. Якщо альфа і бета вони рівні сімдесят чотири, значить альфа у два рази менше тридцять сім. Наступне. Треба знайти залу, яку відвідало найбільше глядачів. Ну, біла. Розв'язати нерівність. Значить, я розумію, що нерівність залежить від ікса в точці два стає нулем і в точці мінус три стає нулем. А якщо ми беремо числа більше, ніж два, то тут буде плюс і тут буде плюс, два додатні числа помножити буде плюс. Якщо ми беремо щось між два і мінус три, наприклад нуль, то тут буде мінус, а тут буде плюс. Плюс на мінус буде мінус. Ну і тут буде плюс. Числа від мінус трьох до двох нас задовільняють, і це варіант Б. Е, наступне завдання. Е, маємо ел ге, це те саме, що десятковий логарифм записаний ось так, і при додаванні логарифму з однаковими основами їхні аргументи множаться. Значить, це те саме, що один логарифм десять, одна тисяча, а це буде рівно три. І на цьому перший листок закінчений. Значить, переводимо мішане число в неправильний дріб. Маємо двадцять п'ять двадцять п'ятих плюс одинадцять двадцять п'ятих. Це те саме, що тридцять шість двадцять п'ятих. Це те саме, що шість п'ятих, одна ціла одна п'ята. Варіант В правильний. Значить, наступне завдання про щось про трикутник. Нам відомо, що кут С найбільший. Наприклад, такий кут С, кут Б більший, ніж кут А. Значить, це кут Б, а це кут А. Добре, що питають? А Б найдовша сторона. Правда, бо навпроти найбільшого кута найдовша сторона. Трикутник А Б С рівнобедрений. Не можемо такого сказати. Довжина висоти проведена з вершини А, тобто цей катет в нашому випадку, менше за довжину сторони А С. Е, В нашому випадку вони рівні, значить це як мінімум в одному випадку неправда, тому варіант А правильний. Е, от. Довжина висоти менше за довжину сторони А С. Вони можуть бути рівні, якщо трикутник прямокутний. Цей випадок треба врахувати. Е, визначте радіус кола, вписаного в цей ромб, якщо він має сторону А, а кут бета. Ну і що мені тут робить? Що мені робить? Радіус. Це ось оця штука. От. Радіус кола. І як же ж мені знайти цей радіус? Я також розумію, також розумію, що якщо я проведу висоту цього ромба, висоту цього ромба, то е, висота цього ромба це два радіуса вписаного кола. І якщо тут провести е, цю висоту, то я отримаю прямокутний трикутник з катетом два радіуса і з гіпотенузою, з гіпотенузою, яка дорівнює А. А цей кутик, оцей кутик. Це уважно подумаємо. Ну, якщо цей кут два бета, то це сто вісімдесят мінус два бета. сто вісімдесят мінус два бета. От, і тоді я кажу, тоді я кажу, що е, співвідношення косинус сто вісімдесят мінус два бета це те саме, що два ер, що ділиться на А. А значить, е, просто R буде дорівнювати е, А, що множиться на косинус сто вісімдесят мінус два бета, що ділиться на два. Ось. Але косинус сто вісімдесят мінус два бета це те саме, що... Давайте візьмемо якийсь кут, ну, припустимо, цей кут, так? Ой, ой, це у нас оця сторона, два радіуса, значить має бути синус. Тут синус, так, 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 синус. Синус сто вісімдесят мінус два бета. І ці е, синус сто вісімдесят мінус два бета і синус е, просто два бета це однакові синуси, бо це е, дві точки на однаковій висоті. Тому маємо е, варіант В правильний. Е, наступне завдання.
Треба розв'язати систему. Я бачу, що і тут, і тут х множиться на якихось начебто два різних множника, але виходять два однакові результати. Значить, роблю звідси висновок, що ці два множника мають бути однакові. І якщо я віднімаю y зліва і справа, додаю одиницю зліва і справа, то роблю висновок, що y це три. Значить, якщо y це три, то тут п'ять, ну і тут п'ять, так? А значить, що має помножитись на п'ять, щоб вийшло дванадцять? дванадцять п'ятих має помножитись на п'ять, щоб вийшло дванадцять. дванадцять п'ятих це те саме, що двадцять чотири десятих або дві цілих чотири десятих. Так, внизу маємо різницю квадратів. Винести два за дужки і маю дев'ять а квадрат мінус b квадрат. А тут три а мінус b. Значить, в середні дужки розкриваються як три а мінус b на три а плюс b. І три а мінус b, і три а мінус b скорочується. І маю один, що ділиться на шість а плюс два б. Варіант В правильний. Арифметична прогресія відоме, відоме перше і третє число, значить чотири, це пропущено, і тут дев'ять. Але нам треба додати і сюди, і сюди. Значить, d. Так? Значить, чотири плюс два д це дев'ять, значить два д це п'ять, значить d це два з половиною. Варіант Г правильний. Так, корінь рівняння тангенс пі ікс дорівнює одиниця. Значить, при якому куті відношення протилежних, відношення катета до катета от х до y буде дорівнювати один. Зрозуміло, що при куті сорок п'ять градусів. Альфа дорівнює сорок п'ять. А це те саме, що π поділити на чотири. І це може бути будь-який кут з поворотом на сто вісімдесят градусів, тобто на пі ен, де n є k. Значить, n є k, і це має дорівнювати нашому куту, оцьому пі ікс. Якщо я поділю на π зліва і справа, то буду мати одну четверту плюс n, де n є k. Значить, одна четверта така відповідь є. І це, це, це наша правильна відповідь. Окей. А такі завданнячка. Ось є вектор. Якщо я його поставлю, дивіться, в нього slope, нахил такий цікавенький, його вектор можна рухати. Так? Ось е, поставлю його так само сюди. Тобто це оцей самий вектор. І тоді в нього координати вектора А, теж вектор А, але тоді, якщо він починається в нульовій е, точці, то можна сказати, що він має координати мінус три, два. І у два рази більший вектор буде мати у два рази більші координати, тобто мінус шість, чотири.
Розв'язуємо ось таке рівняння. Це те саме, що два в степені х плюс один більше, ніж два в квадраті на х, а це те саме, що і без дужок просто. Тоді, як основи нашої перший поверх показникового рівняння більше одиниці, то я можу просто прирівняти верхи. Віднімаю х зліва і справа, значить один має бути більше, ніж х, або х менше одиниці. Х менше одиниці – це варіант D. І останнє тестове завданнячко робимо площу цієї трапеції, якщо діагональ п'ятдесят, B C сорок два, А D п'ятдесят чотири. І що? Рівнобічна трапеція. Нам треба знайти площу. Нам треба знайти площу. Щоб знайти площу, треба середню лінію помножити на висоту. Середня лінія у нас середня арифметична між цими двома числами. Це буде дев'яносто шість поділити на два, це сорок вісім. сорок вісім помножити на висоту. Висоту, щоб знайти, треба подумати. Оцей кусочок скільки буде мати? Цей кусочок буде мати, вони два оці кусочки однакові, і тут теж сорок два, але разом має бути п'ятдесят чотири, значить на ці два кусочки припадає по шість. Е, таким чином я можу скласти е, рівняння. Значить, у нас є ось такий прямокутний трикутник. І е, я можу зменшити його в два рази, значить тут буде двадцять п'ять, а тут двадцять чотири, а це х пополам. Давайте назву це х пополам жабою. Значить, жаба у квадраті плюс двадцять чотири в квадраті дорівнює двадцять п'ять у квадраті. Жаба у квадраті плюс щось, а тут буде шістсот двадцять п'ять. двадцять чотири на двадцять чотири це двісті сорок, двісті сорок це двадцять, сто двадцять це двадцять п'ять і відняти двадцять чотири. Значить, ця сума буде мати тут рівно шістсот мінус двадцять чотири це п'ятсот сімдесят шість. І яке число треба додати до п'ятсот сімдесят шість, щоб було шістсот двадцять п'ять? Ну, двадцять чотири як додам, то буде шістсот, а ще двадцять п'ять, то буде шістсот двадцять п'ять. Значить, жаба в квадраті це сорок дев'ять, значить просто жаба це плюс-мінус сім, але нас цікавить тільки додатнє число, значить відповідь чотирнадцять. Ну, сім це х пополам, значить повна штука це чотирнадцять, значить я маю сорок вісім помножити на чотирнадцять. <clears throat> Я п'ятдесят помножу на чотирнадцять буде сімсот. Ось. А сорок вісім помножити на чотирнадцять це мінус двадцять вісім, тобто шістсот сімдесят два сантиметри квадратні. Так, відповідності робимо. Значить, А це приблизно мінус нуль цілих п'ять десятих. Значить, модуль А це приблизно нуль цілих п'ять десятих. нуль цілих п'ять десятих в діапазоні, діапазоні Г. Значить, перше Г. А в кубі це буде від'ємне число, але десь знаходитись отут буде. По нуль цілих п'ять десятих на нуль цілих п'ять десятих на нуль цілих п'ять десятих це нуль цілих сто двадцять п'ять. Мінус нуль цілих сто двадцять п'ять, варіант В. І один поділити на нуль цілих п'ять десятих це два. два знаходиться, ну, десь у діапазоні D. Так, х квадрат мінус один виглядає ось таким чином. три в степені х виглядає ось таким чином. Х куб виглядає ось таким чином. Тепер читаємо, що там хочуть. Проходить через початок координат, х куб проходить. Е, значить, три а. Далі. Не містить е, точок з від'ємною ординатою. У нас всі мають y е, від'ємний. А, ні, оцей не має від'ємних y. Тому два б. Немає спільних точок з віссю y. Має. Ось одна спільна точка з віссю y. Це вже нам не цікавить. Двічі перетинає графік прямої y дорівнює три. Це правда, двічі перетинає. Перше Г. Графік знаходиться лише в першій координатній чверті. Це неправда. Значить, ключ такий, Г Б А. І робимо останню геому. І це будуть всі тестики, і будуть лишитися тільки в нас задачки. Ну що, А С дорівнює Д С по п'ятнадцять. Значить, тут п'ятнадцять, а тут сім з половиною. Добре, Б С дорівнює дванадцять. Це трапеція, середина діагоналі. Що нас питають? О Б. О Б. Ну, якщо ж ось так розрізати, це буде прямокутник. Хочеться сказати, що тут висота, але я точно цього не знаю. О Б. Прямокутна трапеція.
Ну, але навіть якщо це не квадрат, навіть якщо це прямокутник, так? Я про А, Б, С, О, то в нього теж діагоналі рівні і діляться навпіл, тому О Б теж сім з половиною. А Б, щоб порахувати А Б, треба уже постаратися. Як це зробити? Ага. Угу. Е, я можу сказати ось що. Через те, що ці дві штуки рівні, то це рівнобедрений е, трикутник. Значить, ці в нього сто штуки однакові. Значить, тут дванадцять, тут дванадцять. Тоді по теоремі Піфагора ось тут, це єгипетський трикутник, маємо, що тут буде, якщо зменшити все в три рази, тут буде чотири, тут п'ять, тут три. Але збільшити в три рази, то буде тут дев'ять. Значить, е, ця штука дев'ять, А Б дев'ять. І середня лінія трапеції двадцять, це середнє між цими двома числами. Тобто тридцять шість поділити на два, це вісімнадцять. Так, тестики зроблені. Переходимо до ось цих завданнячок, до цих завданнячок. <coughs> Так. Площа геометричних фігур А Б С дорівнює тільки то. Але коли ми додаємо чотири, то воно все піднімається. І вся функція буде виглядати ось таким чином вже. І нам треба буде знайти оцю площу. І треба буде подумати, як це вплине на, на загал. Ну, дивіться, я знаю, що інтеграл е, суми – це сума інтегралів. А ось f від x плюс, е, ну тут dx, звісно ж, так? чотири dx. Оцю штуку я розумію, в чому дорівнює інтеграл. Це шість і три плюс чотири і мінус п'ять і чотири, бо ця площа від'ємна. А інтеграл оцього це буде чотири ікс від п'яти до нуля, це двадцять. Тобто мені треба просто зробити такі арифметичні дії. шість і три додати чотири мінус п'ять і чотири і додати двадцять. Значить, в цій задачці буде тридцять і три мінус, мінус, наприклад, п'ять і три мінус нуль один.
Це буде двадцять п'ять рівно двадцять чотири і дев'ять. В цій задачці правильна відповідь. Е, ось. <coughs> Ось таким чином треба рахувати. Просто розбити на кусочки і порахувати за допомогою формули Ньютона Лейбніца. І не, не забуваємо, що інтеграл, він це, що під графіком, рахує знаком мінус. Ось. Олег збирався протягом вихідного дня купити продукти, прибрати, відвідати спортзал, підготувати доповідь і відповісти на лист. Так, значить, раз, два, три, чотири і п'ять. Має п'ять справ. Згодом він вирішив вибрати лише три справи з цих п'яти, але обов'язково поприбрати в кімнаті. Значить, він вибирає три з п'яти, але оцю бронює. Тобто, по факту, він вибирає дві з чотирьох. Скільки всього у Олега є варіантів такого вибору. Значить, він вибирає е, так, що порядок не важливий. Нам не важливо, в якому порядку він робить. Значить, формула С. Значить, я маю чотири помножити на три і поділити на два. І це буде шість способів, як він може вибрати свої справи. Які він свої справи може вибрати? Е, без врахування порядку. Якщо б порядок був важливий, ми б на два не ділили, тому що це ми ділимо на кількість перестановок. Ну і ще там насправді важливо було би врахувати дванадцять, потім би ми множили ще на три, було б тридцять шість. Тому що та справа, яку ми вибрали, теж може по різним чином ставати, але ми зараз про це не говоримо. Відповідь шість. Так, три де задачка отака легенька. Шукаємо об'єм паралелепіпеда. Якщо площа діагонального перерізу відома, прямокутного паралелепіпеда діагональ основи дванадцять, двічі більше за одну сторіну його основи. Значить, малюємо. Прямокутний паралелепіпед. Коробка. Е, діагональ основи, основи дванадцять. І це вдвічі більше за одну сторіну його основи. Тобто тут шість. Значить, тут шість коренів з трьох. Бо прямокутний паралелепіпед внизу має прямокутник, а це прямокутний трикутник з відомими штуками. Е, значить, площа діагонального перерізу сімдесят два кореня з трьох. Ці площі однакові, тут обидва діагональних перерізи будуть рівні. Е, якщо сімдесят два кореня з трьох, то значить висота, е, це сімдесят два кореня з трьох поділити на дванадцять. Це буде шість коренів з трьох. Ну і тоді, <clears throat> е, щоб знайти об'єм, я маю ці три числа перемножити. шість на шість на шість, на корінь з три, на корінь з три. Тобто двісті шістнадцять на три, тобто шістсот сорок вісім.
Е, я брав множники і множив в тому порядку, який мені зручний. Ну, просто це ці три числа помножити. І останнє завдання — визначити найбільше ціле значення а, за якого корінь рівняння є від'ємним числом. <coughs> Так. Треба виділити х, але не натупити е, раптом якось. Е, тут є віднімання, тому все окей. Добре. Е, добре, значить, я запишу так: а квадрат х мінус х, а квадрат мінус а. Оцей весь множник відніму зліва і справа. І запишу, що це а плюс а мінус десять. Додам а зліва і справа. Винесу х за дужки, і тут маю а квадрат мінус а квадрат мінус а. Дорівнює а мінус десять. Розкриваю дужки всередині, маю х дорівнює е, ой, х а квадрат мінус а квадрат плюс а. Ха дорівнює а мінус десять. Тоді ділю на а, значить х це а мінус десять, що ділиться на а. І що? Найбільше значення а, при якому, е, якщо беремо щось велике, то буде плюс, беремо щось маленьке, <clears throat> буде мінус, на мінус, і це буде плюс, і у нас буде від'ємні числа тільки ось тут, і найбільше ціле значення це дев'ять. По десять не входить. Ось такі пироги. Дякую всім за увагу. Дякую всім за увагу.